Що, якби найважчі моменти у житті були не просто випробуваннями, а доказом чогось надзвичайного?
Угу.
Сьогодні ми якраз занурюємося в текст, який розглядає терпіння, зовсім не як пасивне очікування, а як активну силу.
Саме так. Цей матеріал, який ми використовуємо, він пропонує поглянути на страждання з абсолютно іншого боку.
Тобто це не просто про те, як пережити труднощі.
Ні, це про те, яку мету вони можуть мати. І ця мета, як ми побачимо, може бути набагато масштабнішою, ніж ми уявляємо.
Гаразд, давайте це розберемо. Текст починається з поняття терпіння, але це, виходить, не просто почекати. У чому тут суть?
Цікаво те, що в оригіналі це слово означає довготерпіння, тобто стійкість духу, витримку перед лицем, ну, скажімо, гніву чи провокації. Це не слабкість, а сила.
Активна сила.
Точно. У тексті наводяться приклади пророків, як от Ісаїя чи Єремія. Вони ж стикалися з переслідуваннями, глузуванням, їх ігнорували, але вони продовжували свою справу.
І в цьому, як стверджується, полягало їхнє щастя. Це звучить, трохи дивно, як чесно.
На перший погляд так. Але текст не каже, що вони насолоджувалися болем. Щастя було в іншому, у відчутті вірності своїй місії, попри все.
Ага.
Це, знаєте, як альпініст, який щасливий на вершині не через мозолі, а всупереч їм, тому що він досяг мети.
Зрозуміло. Тобто страждання неминучі, але головне – це реакція на них. У тексті є яскрава аналогія про літак.
Так, віра порівнюється з міцним літаком у зоні сильної турбулентності. Його може кидати з боку в бік, пасажири можуть бути налякані.
Ще б пак.
Вона може тремтіти, але її сила дозволяє пройти крізь найважчі часи.
А ось тут починається найцікавіше – історія Іова. Це ж не просто розповідь про нещасну людину. За цим стоїть щось значно більше, чи не так?
Абсолютно. Згідно з текстом, історія Іова – це відповідь на звинувачення сатани. Він, власне, стверджував, що люди вірять у Бога лише заради вигоди.
Ага, тобто якщо забрати всі бонуси, то віра зникне.
Саме так. І Бог дозволив забрати в Іова все – багатство, дітей, здоров'я.
Жах.
Щоб перевірити, чи залишиться його віра щирою. І Іов витримав. Його терпіння довело, що віра може існувати не заради нагороди, а...
А сама по собі.
Точно. Таким чином, страждання однієї людини стали доказом у, так би мовити, космічній суперечці.
Це змінює все. Отже, випробування можуть мати мету, про яку ми навіть не здогадуємося. Як же тоді текст радить поводитися в такі моменти? Там, здавалося б, несподівано згадуються лайливі слова.
Ну,